Банда, всім привіт! Сьогодні буде в продажі просто огонь, не машина, а огонь. А конкретно буде сьогодні в продажі оцей Volkswagen Tiguan кінця дві тисячі сімнадцятого року. Це двохлітровий дизель на сто дев'яносто кінських сил на сто сорок кіловат на повному приводі. Це вже рестайлінг на сімиступці, на новій коробці D Q п'ятсот з новою муфтою Haldex п'ятого покоління в комплектації Sound. Він у нас на отаких просто крутяцьких дизайнерських дисках. Машинка просто в супер состоянии. Сразу покажу його кузов. По машинці вообще немає ніяких нюансів. Не царапин, не вмятин. Все просто горить. Просто горить. Покажу вам стан пластика. Пластик без жодних, абсолютно без жодних якихось там дефектів. Абсолютно без дефектів. Передні дисочки. Резина у нас майже нова. Стан капота, фар, бампера просто, ну це нічто. Стан капота. Просто ідеалочка. Так, і як я вже сказав, це дизельний Tiguan з Німеччини він приїхав. Стан його абсолютно ідеальний. Жодних нюансів по автомобілю, ні по кузову, як, так і технічно, жодних нюансів немає. Автомобіль обслуговувався виключно ось от тут. Хто не поняв, це Porsche Захід. Всі Т О проходили тут. Останнє Т О півтори тисячі кілометрів назад. Було замінено мастило по двигуну, всі фільтра по двигуну, мастило в Халдексі і мастило в А К П П. Зараз розкажу вам про комплектацію цього красавчика. Так, у нас є максимальні фари з функцією D L A, які самі вирізають. У нас є максимальні туманочки, у нас є фронтальний асистент, у нас є антиблікове скло. Також у нас присутня камера асистентів. А це значить, що у нас є. А є в нас тут багато чого. Тобто у нас є адаптивний круїз-контроль, утримання смуги, автоматичне дальнє ближнє світло. Тобто в дальнє світло також автоматичне, автоматично перемикається, вирізає, зарізає. Також у нас тут присутній трьохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, керма, вебасто, бездротова зарядка, електроручник, автохолд, старт-стоп, парковочний асистент. Ось такі у нас підстаканнички. Є у нас тут також подлокотничок. Все як має бути. Зчитує дорожні знаки. Ой, тримає полоси.
От таке безрамочне зеркало заднього огляду з антибліком. Всі зеркала у нас йдуть з антибліком. Ось такі у нас рояльне, таке рояльне дерево йде по картах і по панелі. Так, переходимо на задній ряд. Так, ззаді в нас. А ззаді в нас присутні отакі столики з подстаканничками з двох сторін. Хоп, хоп, склали. Третя зона клімата. Є U S B, є для зарядочки. Ось такий стан. Також у нас присутня L E D цифрова панель приладів. Ось такий стан. Так, по багажничку у нас. Багажничок у нас, сидіння у нас складаються, робиться рівний пол. Також присутня у нас подвійна підлога. Тут лежить компресор, домкрат, ключ, ну, все як має бути. З пасажирської сторони два комплекти у нас ковричків, гумові та тряпчані. Також у нас присутні два ключі і повністю сервісна історія. Останнє Т О на сто шістдесят двох тисячах. Не було на Porsche Захід. Дуже велике Т О, замінено все. Тому цей автомобіль взагалі не вимагає жодних вкладень. Також до автомобіля додається ще один комплект дисків з зимовою гумою. Так що цей автомобіль, я мо-, автомобіль, я можу сміливо сказати, не потребує жодних капіталовкладень. Купив, сів і поїхав. Ще раз вам хочу його показати по, по кругу. Він просто в ідеальному стані. Кого цікавить, будь ласка, пишіть, дзвоніть.